Доброго всім дня! Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Після висадки кавуна ми почали робити невеличку просапку. Проводили полив і зараз після полива проводимо просапку на малій скорості. Отак ось проходимо. Це тут ось поливали, їздили по полю, проводили. Зараз ми проводимо такі ось, ось рядочки. Бачите, ось один рядочок, через два, тридцять інший рядочок. І отак ось. І отак ось йде трактор на малій-малій скорості. Ззаді йде Богдан, підкоректує, якщо там десь щось не так. Ну, отак ось проход після культиватора. Зробили такий культиватор невеличкий, двохметровий. Борони причепили. І в міждуряддя заїжджаємо і потихеньку пробиваємо. А потім тут вже між рядком ось пройдемо, людьми просапаємо. Я думаю, буде дуже непогано. Так що робота на кавуну є завжди. Буду все показувати. Продовжуємо сіяти соняшник в господарстві. Закінчили посіви по пшениці, по кукурузі. І три дня вже сіємо соняшник по соняшнику. Да, це неправильно, да, це так не має бути, але в нашій, в нашому часі по-іншому не можна. І сіємо соняшник по соняшнику. Ще гектарів до двохсот залишилось. Сіять десь сто вісімдесят — сто дев'яносто. Сіємо ось так, бачите, ось латук. Пройшли перед цим гербіцид, гербіцидом. один і п'ять дали гліфосата з хорошим пе аш. Амброзія, лобода, все пригнічене. Думаю, воно нам не конкурент.
І ось так. Зберігаємо вологу. Ось дивіться. У людей вологи немає, а у нас, дивіться, волога присутня. Десь на трьох сантиметрах є волога. Сіємо по навігації. Ну, кидаю маркер на всякий випадок, бо коли тривоги спутник не показує, то ходимо по маркеру. Бо часу немає стоять, а треба сіяти. По оприскуванню, да, стоїмо, а по, по посівній сіємо. Ну така ось пиляка, ви бачите, яка велика. В класиків практично немає вологи, а в нас вона присутня. Дивіться. Сіємо п'ятдесят тисяч. Сіємо класичний соняшник Піонер триста п'ятдесят шість. Новий гібрид, там два роки на ринку. Ну, подивимося, що покаже. До побачення, друзі. Отак ми поки працюємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.